Тепер привітики від огірочків. Я їх на ніч закривала, тому що... А ці притінила, що вчора висадила, то це тільки що я поставила дуги і зверху мішки. Е, притіня, е, закривала на ніч, тому що недобра дуже. Дивіться, ну. Отакі огірочечки. Хожу, провіряю. Тільки що я їх попідкручувала і пообривала вуси, тому що е, обриваю уси. Вони чіпляються де можуть. Я щось так завжди роблю. От. Дивіться, які огірочки. Бачите? Оце Бьорн. Оце німецький цей сорт, там німецький. От, це Бьорн. Але ці, я вам розказувала, цей огірок пережив тут мороз шість градусів. Так що їх можна висаджувати скоріше. А то я дотримала в хаті, переживала, мені вони переросли. Вони гарненько все рівно ростуть, але ж, от, оце ці, дивіться, як уже тільки що розкрила, теж були мішки підняті вверх. Це ці, що вчора посадила. Так, ідемо, фасолька моя, редиски трошки, щавель посіяла, тут моя стежка, тут ходжу. От, ідемо, покажу ще тут, що які зараз новинки. От, капусточка в'яжеться. Опа, пепіночку, бачите, викидає цвіт. Треба щось підперти. Дивіться. Як це, з якої сторони? А ну, я його отако поверну. О, дивіться. Цвіт як в картоплі. І що ти тут мені? Як це ж його зробити? Зараз я його поправлю. Покажу вам далі. Інжирчик як золото, бачите? Шпінат. Цукіні, дивіться, розкрашений як декоративний. Бачите? Як декоративний. Нав'язалось багато. А тут добрий день. Гарненький. Дивіться, яка серединка цікава. Оце буде в нас першенький кабачок. <laughs> Будемо чекати. Давай, давай. Вчора вечором дуже добре полила і також накривала. Он лежить агроволокно на бочці. Тут інший сорт цукіні. Тут трошки менше щось нав'язалося. Ну, хіба що воно буде пізніше. Тут он три зав'язалось, а тут он пустоцвіт треба срочно-срочно обірвати. Пустоцвітів не треба залишати, бо вони е, тільки силу забирають в кабачка, знаєте. От, а тут такий. Теж дивіться, скільки нав'язалось багато. Бачите?
От. Капусточка, інжир. Ідемо далі. Все було закрито, воно агроволокно лежить. Ой, слухайте, з цією погодою. Мокренько в інжирів. От, капусточка рання в'яжеться. Ну і скоро буде ця вже серединки, буду, будуть серединочки. Помідори. Помідори не закривала. Ті, а ці закривала. Ці закривала. Що, Мадрид, ти зав'язався? Да, зав'язався, дивіться, я її запилювала запилювачем. І цю вчора запилила. Як добренько, як приємно. Але там проблема. Тут ще, слава Богу, може оці сітки помагають, може що. Дивіться. І ця теж запиляна. Теж є, там є. Помідорки мої. Як добре. Ревінь обірвала, він знов. Знов росте. Ну і тут вчора запилювала по-новому. Це прошлий раз, дивіться. І це з прошлого разу. Дуже хороший. Оце для зав'язі. Ну я не можу, які грона тут. Я кожен раз підходжу, я дивуюся. Дивіться, ну. Треба не пропустити їх. А ну, ну тут, а що в нас? Да, тут є помідорка одна і он друга. І вчора ці запилила. Е, запилювати буду через кожних три дні по мірі відкриття квіточок. О, бачите? Оця щось тут у мені пропустила, пропустила, ну тут вроді би відкриється. І почала зверху. Оце вікно вже не буду відкривати, тому що воно дуже сквозняк і мені аж підсихають ці. Оце німецька помідорка, дивіться, одна, друга, третя. Ці вчора запилила. Ні, тут є. Тут є помідорочка. Чотири вже зав'язані, господі, щоб вони збереглися. Дуже добренько. Дуже рада. Я ж з ними з січня місяця отако хожу і все приказую. <laughs> Все приказую, щоб вони родили мені, щоб вони були гарні. Ну, як дасть Бог, знаєте. А ця сторона щось мені не дуже. Ну, викопувала, я вчора зламала помідору. Дивіться. А що це таке? Може, до сонця підійшла, до світла підійшла. А ну, ну. Щось погано видно. І камера чиста.
Ну, зламала вчора помідорку, дайте звідси з цього світла підемо. От. Щось робиться, не знаю що. О. Ці, бачите, цвіт тільки викидають. Ну, вони перестресували. Оця то не пересаджувалася, ця з хати принесена. Ця з хати принесена, ця, а ці то, ну, не знаю. Капуста в'яжеться. О, бачите, серединки. Базилік росте. І таке. Все, всім гарного дня бажаю, мирного неба, всім всього самого найкращого. Я зараз полю капусту, бо я до цих опір, до зеленого відеречка полила. Зараз цю полю. І піду в хату. Піду в хату. Яка хата? Піду кропить садок, але зараз ще роса. Оброблять буду. Гляньте, як гарно виросло. Скільки у нас тут градусів? дев'ятнадцять градусів. Ну нічого, я вже зараз он ті двері оставлю відкриті. От. Отаке у мене робиться. І таке у мене робиться. Це кропива. Дивіться, одіялко. <clears throat> Це я там закривала біля огірків. Маленьке таке. Треба забрати оце відро, що остався у мене оцей настій з цього, а, і перелить оце, тому що це відро плотно, бачите, плотно не стає, мені треба закрити. А закрити цим не можу, бо ці ручки мішають. О, бачите? То мені треба зараз це використаю на дворі, а оце перелю в це друге відро. Отаке. Сплошна робота. Всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого, всім дякую. І до слідуючого відео.